Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як електронний цифровий підпис, особистий та відкритий ключі, а також проговоримо про O C R-технології. Електронний цифровий підпис – це вид електронного підпису, отриманого за результатом криптографічного перетворення набору електронних даних, який додається до цього набору або логічно з ним поєднується і дає змогу підтвердити його цілісність та ідентифікувати користувача. Власнику електронного е, цифрового підпису надаються два цифрових ключі. Відкритий – він є у вільному доступі, та закритий. Закритий ключ зберігається у користувача на зовнішньому носієві або в комп'ютері та є інструментом для підпису документа. Механізм електронного цифрового підпису. О, він накладається за допомогою особистого ключа та перевіряється за допомогою відкритого ключа. За умови правильного зберігання власником секретного ключа, його підробка майже неможлива. А який сенс електронного цифрового підпису? У нас є два ключа – відкритий та закритий. Відкритий ключ є у відкритому доступі. Його може завантажити будь-хто і перевірити правильність вашого підпису. Навіть ви самі можете завантажити за потреби. Для прикладу, такими механізмами є Дія підпис, в якому ви можете підписати документ, а хтось другий може перевірити, хто саме підписав цей документ. Звертаю вашу увагу на те, що підписавши документ електронним цифровим підписом, ви не приховаєте інформації в самому документі. Інформація загальнодоступна. Ви зможете електронним цифровим підписом доказати те, що саме ви підписали цей документ, а не хтось інший. Так от, у нас є два ключа. Це дві довгі хеш-функції. Хеш-суми такі, за допомогою яких ми о, якось кодуємо підпис в самому документі. А, ці функції в деяких випадках є взаємозамінними, в деяких випадках ні. Що означає взаємозамінне? Взаємозамінне означає те, що ми можемо підписати відкритим, розшифрувати закритим. І навпаки, підписати закритим, розшифрувати відкритим.
О, так, о, якщо хтось спробує видати себе за вас і сфабрикувати ваш ключ, не маючи справжнього вашого ключа, у нього цього не вийде. Тому що лише підписавши вашим ключем, закрити цей документ, правильний результат при розшифровці буде лише вашим відкритим ключем. Але є проблеми в тому, що, по-перше, ваш ключ можуть сфабрикувати. Наприклад, ви зберігали ключ на комп'ютері, на комп'ютері випадково попався якийсь вірусняк, який перевіряє, які файлики є, а у ключів специфічні такі розширення файлів, їх можна впізнати досить легко. Він побачив ваш ключ, він його вкрав і все. І тепер людина, яка буде мати ваш ключ, зможе підписувати від вашого імені всі ці документи. О, тому ключ бажано зберігати в якихось окремих носіях даних і підключати ці носії даних лише о, за умови, якщо ви довіряєте цьому девайсу, до якого ви підключаєтеся. Якщо оформлювати цифровий підпис через спеціальні банки, вони одразу вимагають, що ви їм надали флешку, і одразу на флешку вам записують цей ключ. Як додатковий фактор захисту, при користуванні цим ключем при кожному підписі вимагається специфічний пароль, який ви ставите на цей ключ. Також ключі ці мають термін служби. Для прикладу, я коли оформлюю ключ в Приватбанці, якщо не помиляюсь, у нього термін служби був або один, або три роки. Це означає те, що через рік я вже цим ключем користуватись не зможу. І мені потрібно піти і оформити ще один. Але це не означає, що нам потрібно буде нову флешку купувати, достатньо тієї, що у нас і була. Туди майстри запишуть вам новий ключ, і ви зможете користуватись ним і надалі. Призначення електронного цифрового підпису. Електронний цифровий підпис призначений для використання фізичним та юридичним особам, суб'єктам електронного документообігу, для аутентифікації підписувача або для підтвердження цілісності даних в електронній формі. Він формується на підставі абсолютно випадкових чисел, що генеруються давачем випадкових чисел. Є унікальною послідовністю символів довжиною в двісті шістдесят чотири біти, яка призначена для створення електронного цифрового підпису в електронних документах. Працює особистий ключ тільки в парі з відкритим ключем. Якщо ви підписали закритим ключем, то ви не зможете цей документ перевірити закритим ключем, лише відкритим. Також, якщо хтось візьме відкритий ключ і підпише документ, начебто видаючи, що це ви, перевірку буде, не буде пройдено по причині того, що перевірятись буде документ також відкритим ключем, і результат опрацювання хеш-функції буде зовсім не той, який мав би бути. Відкритий ключ використовується для перевірки одержуваних документів, тобто, щоб підтвердити, що саме ви підписали ці документи, а не хтось за вас. Відкритий ключ міститься в сертифікаті відкритого ключа і підтверджує приналежність відкритого ключа певній особі. З метою забезпечення цілісності представлених у сертифікаті даних, він підписується особистим ключем Центру сертифікації ключів. Крім самого відкритого ключа, сертифікат відкритого ключа містить в собі персональну інформацію про власника, тобто ім'я, реквізити тощо, унікальний реєстраційний номер та термін дії сертифікату відкритого ключа. І ось у нас є приблизна схема застосування електронного цифрового підпису. У нас є відправник. Так, секундочку. Ось, у нас є відправник. Відправник хоче надіслати якийсь файл. Він створює цифровий підпис о, і надсилає підписаний, створює цифровий підпис, підписує документ і надсилає отримувачу. Отримувач отримує файл, переглядає його, бере цифровий підпис, не закритий, а відкритий ключ від нього, і розкодовує цей файл. Якщо розкодування показало результат вірний і йому відобразить саме ваші персональні дані, отже, наш отримувач може впевнитися в тому, що саме ми надіслали цей документ, а не хтось інший. Тобто, публічним ключем може користуватись вашим будь-хто, приватним ключем лише ви, і нікому його не можна відкривати. Підписання електронного документу електронним цифровим підписом. При підписанні електронного документу його початковий вміст не змінюється, а додається блок даних так званих Е Ц П. Отримання цього блоку можна розділити на два етапи. Перший. За допомогою програмного забезпечення і спеціальної математичної функції обчислюється так званий відбиток повідомлення. Друге. Відбиток документу шифрується за допомогою програмного забезпечення і особистого ключа автора. Тобто, якщо після підписання якийсь зловмисник отримає цей документ і захоче його відредагувати, адже він уже підписаний, тобто він буде видаватись так, наче ви це підписали, то після редагування і надсилання якимось там фірмам документа, начебто від вашого імені, Буде вияснено, що цей документ на шляху до фірми редагувався і не мав і змінив свій початковий вигляд. І от у нас ідуть підписання і верифікація. Підписання. Так, щось моя мишка, я вибачаюсь. Підписання даних, тобто те, що робимо ми. У нас є деяка інформація і хеш-функція, яку ми застосовуємо до нашого, наших даних. В результаті у нас з'являється сума у вигляді двісті шістдесят з кількох там бітів даних. Ця сума до нашого, до наших даних прикріплюється. І в результаті у нас є сертифікат, уже, який містить наші дані, плюс хеш-суму підпису. І разом це все підписані дані. Верифікація – це процес перевірки о, нашого документу. Чи ми підписали його, чи хтось інший. У нас розділяються оці всі дані, береться дані хеш-функції і береться сума підпису, яка була накладена до цього документу. І перевіряється. Якщо обидві дані збігаються, обидві хеш-суми, в результаті це буде доказом того, що ви підписали цей документ. Якщо щось із них не збігається, то це буде доказом того, що хтось редагував документ на шляху до отримувача. Перевірка цифрового підпису одержаного документу проводиться декількома етапами. На першому етапі адресат за допомогою програмного забезпечення з сертифікатом відкритого ключа автора розшифровує підписаний відбиток і одержує відбиток початкового документу. Далі, за допомогою забезпечення спеціальної математичної функції, з документу, який був одержаний, обчислюється його відбиток. При перевірці електронного цифрового підпису порівнюються відбитки початкового і одержаного документу. Результат перевірки – одна з відповідей. Або, або все збігається, або не збігається. Центр сертифікації ключів – це організація, яка надає послуги електронного цифрового підпису. Зокрема, надання у користування засобів електронного цифрового підпису, допомога при генерації відкритих та особистих ключів, обслуговування сертифікатів ключів, надання інформації щодо чинних, скасованих, заблокованих сертифікатів відкритих ключів та послуги фіксування часу, консультації та інші послуги. І далі ми переходимо до фрагменту про О Ц Р, або ж оптичне розпізнання тексту. Це механічне або електронне переведення збереженого рукописного, машинного або ж друкованого тексту в послідовність кодів, що використовують для представлення в текстовому редакторі.
Тобто, якщо говорити досить грубо, у вас є зображення деякого документа, на якому написана інформація. І авжеж ви не можете з нього копіювати цю інформацію, адже це просто фото. Оптичне розпізнання тексту допомагає витягти з фото текст і використовувати це як звичайний документ, який начебто надрукований на комп'ютері. Оптичне розпізнання тексту дозволяє редагувати текст, здійснювати пошук по словах або фразах, зберігати його в компактнішій формі, демонструвати або роздруковувати матеріал, не втрачаючи якості, аналізувати інформацію та застосовувати до тексту електронний переклад, форматування або ж перетворення в мовлення. З точки зору дій над зображенням, О Ц Р-система повинна розбити сторінку на блоки, що являють собою текстовий зміст, графіку, таблиці та інші елементи. Найскладніший та трудомісткий процес розпізнання пов'язаний з текстом, оскільки його ідентифікації потрібно врахувати особливості вирівнювання тексту, наявності декількох колонок та інші елементи форматування. І от методи розпізнання тексту. У нас є шаблонний метод, структурний та ознаковий. Сучасні О Ц Р-програми вміють розпізнавати тексти, набрані не лише різними шрифтами, але й написані екзотичними, у тому числі рукописними. Коректно працювати з текстами, які містять слова на декількох мовах, розпізнавати таблиці і розпізнавати нечітко набрані чи написані тексти. Для прикладу О Ц Р-технології можна принести о, ножиці в Windows одинадцять. Я щойно зробив знімок екрану. Я зробив знімок екрану сторінки презентації, ось вона. Якщо ви також користуєтесь Windows одинадцять, ви можете зробити знімок якогось тексту, і вгорі у нас є кнопочка, яка зветься Text Action, тобто дія з текстом. Ми натискаємо на нього, воно трішки подумає, і ось ми вже можемо копіювати цей текст і використовувати. Таким чином, якщо вам хтось покликання надає за допомогою фото, або якусь інформацію, яку вам потрібно переробити за допомогою фото, ви можете зробити знімок екрану в Windows одинадцять, об-, обрати Text Action і після чого копіювати весь текст або лише фрагменти тексту. Але кожного разу перевіряйте, що вам скопіювало. Адже інколи бувають моменти, коли такі програми не чітко розуміють текст і підставляють якусь зовсім, зовсім іншу літеру.
Етапи розпізнання тексту. По-перше, сканування, тобто документ сканується і записується в оперативну пам'ять комп'ютера. Далі розпізнання, тобто аналізується цей, це зображення і намагаються віднайтися певні елементи, які ми можемо доєднати до тексту. І третє збереження, тобто збереження кінцевого результату. Окрім програмних засобів, у нас є фізичні носії, які можуть подібні речі робити. Це можуть бути сканери планшетні, з протяжним механізмом, ручні сканери, або навіть скан-камери, або ж документ-камери. Основними властивостями сканерів є розмір області сканування, тобто наскільки великий документ вам може просканувати. Зазвичай вказується в розмірах паперу А чотири, А три, А один тощо. Роздільна здатність. О, скільки точок на дюйм він зможе опрацювати. Чим більше точок на дюйм, тим якісніше буде зображення. І швидкість сканування. Тобто наскільки швидко сканується одна сторінка документу. Також є програмне забезпечення, яке можна використовувати для О Ц Р. Ви приклади деяких програм можете бачити зараз на екрані, але окрім цих програм можна використовувати, якщо текст невеликий за об'ємом, можна використовувати ножиці у Windows одинадцять. Також є деякі онлайнові сервіси для подібних маніпуляцій, і зараз деякі з них ви побачите на слайдах. Окрім тих програм та сервісів, які ми бачимо на комп'ютер, у нас також є застосунки, які ми можемо використовувати в телефоні. Приклади деяких із них ви зараз можете бачити в себе на екрані. І загалом це вся інформація, яку ми мали сьогодні розглянути. Дякую вам за увагу і до побачення!